В селі Садковичі на Самбірщині люди завжди намагались навести лад у своїй господарці. Та не завжди можливості місцевого бюджету були співмірними із проблемами, які виникали. Головним болем для села була місцева школа, яка не ремонтувалась, мабуть, ще й із часів побудови. Місцеві знайшли можливість змінити ситуацію на краще. Районна влада допомогла громаді прийняти участь у проєкті Є С та ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Розглядалися також проекти для того, щоб для вивозу сміття і для щоб, значить, відремонтувати сільський клуб, амбулаторію. Але найбільше якраз люди сказали, що найпершу чергу треба зробити школу, тому що школа вже є дуже стара, вже сто п'ять років нашій школі. Ми минулого року відзначали, і тому вікна вже були дуже старі, і багато, значить, холодно було дітям взимку.
За умовами проекту, ремонт школи мав фінансуватись із кількох джерел. п'ять відсотків від необхідної суми повинна була зібрати громада. Люди не одразу сприйняли таку систему, боялись, що їх ошукають.
Люди ще жили такими старими стереотипами радянськими. Тобто хтось має прийти і це все зробити. Люди дивувалися, як це так, ми повинні здавати якісь кошти на те, щоб, наприклад, в школі поміняти вікна чи зробити якийсь ремонт. От. Хоча ці кошти були зовсім незначні, тому що загалом з вартості проєкту зі ста відсотків громада завжди повинна внести своїх п'ять відсотків. І це не стільки для того, щоб зібрати ці кошти, а це тільки для того, щоб громада стала активнішою і щоб за ті зібрані кошти пізніше ця громада, наприклад, шанувала цю справу.
Все ж громада організувалась і зібрала необхідну суму. Окрім того, місцеві зголосились допомогти і своєю працею. Під час ремонтів годували працівників фірми-підрядника, допомагали вставляти вікна, вивозили будівельне сміття.
Громада так само допомагала своєю працею тут, практично в кожному проєкті. Це передбачено є в угоді, що громада може як фінансово, так і трудовими ресурсами залучатися до співпраці, бо знаємо, що п'ять відсотків – це найменший внесок, який громада зобов'язується, бере на себе зобов'язання взяти участь в проєкті.
Решту коштів на реставрацію будівлі виділяли ООНівці та місцева влада.
ООНівські кошти приходили вчасно, а були трохи затримки з районовськими. Ну, от, район виділяв гроші, як районна адміністрація, там були трошки затримки. Була найбільша затримка через казначейство. Казначейство, ну, працювало Роботи були виконані, а оплата проходила десь так приблизно через чотири-п'ять місяців після виконання роботи.
Місцеві урядники стверджують, що фінансова тяганина виникла через заплутану систему бюрократії.
Дуже важко йшли бюджетні кошти співфінансування, бо нам розповідали фінансові органи, що це неможливо, коли кооперуються кошти громади і кооперуються кошти бюджету. Зі сторони бюрократії перші, першим громадам, які починали, це було дуже важко пройти цей, цей весь етап. Вони, вони проходили цей етап впродовж двох років. Тепер громади, які вже беруть участь в, в таких мікропроектах, вони проходять цей етап за півроку.
Одна із вимог європейців – проведення тендеру для вибору підрядника. Конкурс повинен був проходити за міжнародними правилами, аби виключити можливість корупції.
Було тендери, були, проходили в два етапи. Перший тендер не відбувся. А е, чому? Тому що багато бажаючих було замінити тільки вікна. А от утепляти фасад не кожна фірма хоче робити одно і друге. І нам треба було знайти такі фірми, щоб могли виконати зразу дві роботи: утеплити вікно і зробити фасад. Бо подивіться, якщо є підвіконник, то треба знати, скільки випустити того підвіконника, щоб зробити фасад. Ну, одночасно мало би робитися одно і друге.
У громаді кажуть, що такі правила проекту їм до вподоби, адже дозволили селу зекономити значні кошти.
Були нас відіслані оголошення на тендер, і зголосилося три організації, які приїхали сюди. Та й пізніше, значить, теж була зібрана відповідна комісія, і батьків в складі тої комісії було. Ну, це було все зроблено прозоро. За рахунок тендера було зекономлено, тому що ми мали можливість іще не просто вікна замінити, але й зробити єврофасад.
Місцева громада не лише відремонтувала свою місцеву школу, а й почала ділитися своїм досвідом із громадами інших сіл.
Такі проекти гуртують громаду і беруть приклад з нього не, не тільки одне село, а зразу навколишні села. Зараз в районі запрацювали з проектами дуже багато. Це ПРООН зайшов до нас перший, а вже зараз люди працюють і з міжнародними проектами, іншими міжнародними проектами, і з національними проектами, і обласна рада зараз має проекти. Через те це був гарний приклад для, для наслідування.
Селяни розповідають, що після ремонтів змінився не лише зовнішній вигляд навчального закладу. Громада тепер економить значні кошти на опалення школи та медикаментах, адже діти перестали хворіти.
До мікропроекту цього, до того, до заміни вікон дуже багато було випадків, коли діти пропускали заняття. А зараз на даний час, от цього року, можна сказати, що діти ходили до школи. Двоє-троє дітей раптом могло. Це якраз час, коли найбільше була епідемія грипу, у нас діти ходили.
Місцеві активісти не збираються на цьому зупинятись. Наголошують, роботи ще не початий край.
Ми би хотіли, щоб нашу школу більше добудували, щоб був спортивний зал, щоб наші діти молодших класів вчилися всі зранку, але трошки дітей більше і не дозволяють ці класи, що є, щоб діти так вчилися. Ми би хотіли дуже, щоб ця школа була розбудована.
Європейські фахівці кажуть, що головна ціль проекту – це не ремонт школи. Тепер місцева громада уже знає, як використовувати механізми співпраці, і зрозуміла, що навіть невеликим коштом можна вирішувати значні проблеми. Головне – згуртуватись.